З днем народження, родина Forever!
Happy birthday, Forever Family!
Просто не віриться, що пройшло вже сорок п'ять років.
Can you believe it's been forty-five years?
Це була неймовірна подорож.
What an amazing journey it's been.
Важко повірити, що всі ці роки тому Рекс мав бачення і створив цю мрію Forever.
It's hard to imagine that all those years ago, Rex had the vision to create this forever dream.
Він побудував її на простих принципах надання продукції найвищої якості, створення унікального маркетинг-плану і, звичайно ж, залучення найкращих у світі людей, які хотіли б скористатися можливістю побудувати свій бізнес і отримати те, що значить для них найбільше.
He built it on the simple principles of providing the highest quality product, designing a one-of-a-kind marketing plan, and of course involving the best people in the world who want the opportunity to build a business and attain what matters most.
І тепер, сорок п'ять років по тому, ми продовжуємо будувати на цьому міцному фундаменті, який заклав для нас він.
Now, forty-five years later, here we are, building on that solid foundation he laid for us.
І хоча ми ніколи не відхилимося від цих основоположних цінностей, ми продовжуватимемо розвиватися і рости у цьому мінливому світі.
And although we will never veer from those core values, we will continue to evolve and grow in this ever-changing world.
Я дав обіцянку берегти силу Forever, рухатися вперед і забезпечувати зростання.
I have vowed to harness the power of Forever, to stay agile and promote growth.
Ми залишатимемося свіжими і гідними уваги, розширюючи і вдосконалюючи асортимент нашої продукції, а також шукатимемо нові шляхи розвитку бізнесу, використовуючи новітні технології.
We will keep fresh and exciting by continually refining and enhancing our product line, and we will find new ways to do the business and keep up with the technology. We will continue to offer more opportunities for you to thrive because you, as F B Os, are in a place to grow like never before.
Ми продовжуватимемо пропонувати вам ще більше можливостей для досягнення успіху, адже ви, як підприємці Forever, маєте нині небувалі можливості для зростання.
So today, we will celebrate this forty-five year journey, but more importantly, let us be inspired by the road ahead and the exciting potential that it holds.
А тож сьогодні ми відзначаємо шлях, пройдений за ці сорок п'ять років, і, що важливіше, отримуємо натхнення, дивлячись на шлях, що чекає на нас попереду.
We're just getting started.
Неймовірний потенціал, який він пропонує. Ми тільки-но починаємо.